Уявіть, що ви заходите у свою улюблену кав'ярню. Ви знаєте, що зазвичай замовляєте, але бариста пропонує новий сезонний латте. Зацікавившись, ви пробуєте його і відкриваєте для себе новий улюблений напій. Ось у чому сила хорошої рекомендації. А у світі Google Ads у нас є кілька проникливих рекомендацій на рівні бариста, які допоможуть вам створити ідеальну бренд-кампанію. Ми хочемо переконатися, що ви отримуєте максимальну віддачу від своїх рекламних інвестицій. Тому запустили набір рекомендацій для брендів на основі штучного інтелекту у вкладці «Рекомендації» в Google Ads, щоб оптимізувати ваші кампанії на підвищення обізнаності та розгляду. Ці рекомендації створені для того, щоб допомогти вам максимально розкрити потенціал вашої кампанії та досягти маркетингових цілей. Давайте розглянемо деякі з найпоширеніших рекомендацій для брендів, щоб ви могли швидко їх впровадити. Почнемо з першого. Підключіть свій канал YouTube до Google Ads. Зрозумійте повний вплив ваших оголошень, підключивши свій канал YouTube до кампаній Google Ads. Здобуті дії – це дії, які ваші клієнти виконують на вашій сторінці YouTube після перегляду вашої реклами, наприклад, перегляд органічних відео або підписка на ваш канал. Підключивши канал, ви зможете відстежувати здобуті дії, такі як вподобання, підписки та інше. Це дає вам цілісне уявлення про те, як ваша реклама впливає на поведінку аудиторії на YouTube. Це дуже просто. Просто знайдіть свій канал YouTube і підключіть його до свого облікового запису Google Ads. Ви миттєво отримаєте доступ до нових метрик і функцій, наприклад, стовпців звітності для відстеження цінних здобутих дій. Далі поговоримо про рекламні відео з різною орієнтацією. Вертикальне відео – обов'язковий елемент для охоплення аудиторії, яка користується мобільними пристроями. Це простий спосіб зробити вашу рекламу більш захопливою та цікавою, особливо на таких платформах, як YouTube Shorts. В одному з експериментів додавання вертикального відео до групи оголошень, яка містила лише горизонтальні відео, збільшило середній час перегляду в Shorts більш ніж на 20%. Відеопокращення використовують штучний інтелект Google для автоматичного створення версій вашого відео, наприклад, створення вертикального відео з вашого горизонтального, щоб краще підходити для вертикальних екранів, і перетворення його на вертикальний ресурс – усе це у Google Ads. Нарешті, використовуйте всі доступні формати для кампаній Video Reach, включаючи InStream, InFeed та Shorts. Найкраща практика – обирати всі формати у наших кампаніях для брендів, які працюють на основі штучного інтелекту. Якщо ви запускаєте кампанії Video Reach для ефективного охоплення і використовуєте лише один формат, ви втрачаєте величезну можливість. Вибір усіх форматів дозволяє охопити вашу аудиторію всіма способами, якими вони переглядають контент, підвищуючи ефективність витрат на рекламу та максимізуючи ваші ключові показники ефективності KPI.
Кампанії Video Reach на основі штучного інтелекту для охоплення, які використовують різне поєднання розміщень, у середньому досягають на 54% більшого охоплення та на 42% нижчої вартості за тисячу показів CPM, ніж кампанії лише з in-stream форматом. Окрім самого охоплення, вибір усіх форматів має подальший вплив на ваш бізнес. Згідно з мета-аналізом Nielsen Marketing Mix Modeling, у середньому мікси кампаній Video Reach на основі штучного інтелекту Google, які поєднують in-stream, in-feed та Shorts і оптимізовані для ефективного охоплення, забезпечують на 40% вищу віддачу від рекламних витрат, ніж лише in-stream. Уявіть це так: замість того, щоб запропонувати друзям лише звичайну каву, ви маєте різноманіття чаю, кави та еспресо напоїв, що приверне їхню увагу та зацікавить. Це лише кілька з багатьох рекомендацій для брендів, які ми запустили, щоб допомогти вам підняти ваші кампанії на новий рівень, і попереду ще більше. Слідкуйте за балом, який супроводжує кожну рекомендацію. Цей показник показує потенційний вплив, який він може мати на ефективність вашої кампанії. Застосування цих рекомендацій до вашої кампанії приносить кілька переваг: збільшення охоплення та залучення, підвищення впізнаваності бренду та зацікавленості, зниження вартості за охоплення або перегляд, а також ефективніше використання бюджету. То чого ж ви чекаєте? Скористайтеся рекомендаціями для брендів у Google Ads і почніть оптимізувати свої бренд-кампанії сьогодні. Детальнішу інформацію ви знайдете в довідковому центрі Google Ads.